Доброго дня, шановні друзі! Всім бажаю скоріше перемоги, мирного неба і все, щоб було добре. Сьогодні дуже короткий мій відеоблог, він знову присвячений Уманській міській раді. Вони зараз взагалі чудять, як кажуть, без баяна, як такі є, ну, в народі, як кажуть. Вони на сьогоднішній день, от після того, пам'ятаєте, вони купували, був мій пост 30 пар трусів для виконкома. Потім вони терміново розповідали, там, що це начебто для військових, для волонтерів, щось туманне, але, ну, зрозуміло, що це неправда, тому що в оголошенні жодної такої інформації не було. І от зараз мені знову от звернулись люди, переслали. Я знову таки не знаю, як це коментувати. От у мене на столі стоять мильні пузирі. Бачите, така річ. Я зараз от їх видую. Бачите, от. А чому я це роблю? Не тому, що я з глузду з'їхав, а тому, що от я тримаю оголошення, те, що закупив виконком, от на 1500 гривень, він закупив рідину для бульбашок. Хімічна продукція це називається. Тобто у мене взагалі виникає питання щодо адекватності, що в голові твориться у Плетньова, у Ганича, першого заступника, і у Андрія Дикуна, який все це кришує і фактично керує містом сьогодні нелегально, і інших працівників. Нахрена вам, я вибачаюсь, рідина для бульбашок? І навіщо ви це витрачаєте бюджетні гроші? Знову будете казати, що це для військових чи волонтерів. Тобто, я думаю, що вам, шановні друзі, ви вже, ну, дорулились, як кажуть, до краю, і треба просто йти у відставку, бо вже вас ніхто навіть в місті не сприймає. Я знову таки, от я тримаю оголошення, от щоб не думали, що я жартую, от бачите, навіть я ручкою виділив, рідина для бульбашок, хімічна продукція на 1500 гривень. Замовник — виконавчий комітет Уманської міської ради. У кого які думки, друзі? І в мене питання, скільки ми цю всю сволоту, яка сьогодні фактично окупувала місто і знущається з міста, з громадян, і з містян, і з усіх, будемо терпіти їх забаганки різні. Тобто, я думаю, що просто пора їм вже терміново залишити владу в місті. Я наостанок, от ще, от я так з дитинства не тримав, от мені дуже так, бачите, мильні пузирі так звані. Але це хороша річ для дітей, але точно не для Уманського виконкома, і я не розумію, на що витрачаються взагалі бюджетні гроші міста. Хай щастить, будемо боротись, віримо в перемогу, слава Україні!